На цій світлині ви бачите сім срібних ложок, які були знайдені випадково сто сорок років тому у Львові на вулиці Фурманській, що поєднує проспект Свободи із вулицею Городоцькою. Нині цю світлину разом з інформацією виставлено на сторінці Львівського історичного музею. У тому тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, коли було знайдено вищезгадані срібні ложки, біля готелю "Під ведмедем" на тій вулиці Фурманській проводилися землерийні роботи. В якому конкретно місці знаходилася та ділянка і де саме було знайдено згаданий скарб ложок, сьогодні вже важко встановити. Знаємо лишень приблизно ту локацію на вулиці Фурманській. І ще відомо, що отой готель "Під ведмедем" належав пані Гешелес. Отож, довідавшись про цю неординарну і, судячи з усього, дуже цінну знахідку, львів'янин Владислав Лозинський, який знався на літературі і старожитностях, запропонував пані Гешелес продати йому той скарб із ложками. Та погодилася і зійшлися на ціні чотириста двадцять австрійських корон. Хоча сам Владислав Лозинський помер за один рік перед початком Першої світової війни, але він все ж встиг залишити власноручний запис про віднайдення цих семи срібних ложок в інвентарі своєї приватної колекції, який нині знаходиться у фондах Львівського історичного музею. Кожна із тих семи срібних ложок зі скарбу на вулиці Фурманській у Львові має у довжину в середньому двадцять два-двадцять три сантиметри і вагу близько ста грамів кожна, причому проба їх металу шістсот і сімсот. Особливо цікавими є написи на тих срібних ложках, які написані старопольською і у перекладі звучать так. На першій ложці напис «Хто мене прагне вкрасти, той буде повішаний». На другій ложці такий напис «За своїм столом пам'ятай про вбогого, бідного». На третій ложці напис «За вкрадений кавалок срібла зухвальця повісять». На четвертій ложці такий напис «У фортуни то легко, хто сидить високо, падає низько». На п'ятій ложці є такий напис «Що даєш ближньому з любові, те даєш Богу». На шостій ложці маємо ось такі слова «Хто про гостей не дбає, тому в скрині прибуває». На сьомій ложці такий напис «Їж мною скромно, а не думай про мене». Отакий от незвичайний скарб зберегла для львів'ян земельна ділянка на вулиці Фурманській. Хто ті срібні ложки в ті давні часи заховав, чи хто ними чотириста років тому користувався, нині вже нікому не відомо.